Пропоную пригадати, які ж у нас існують відміни іменників і які бувають закінчення. От у нас є перша, друга, третя і четверта відміни. Ми з вами знаємо, що перша відміна, до неї належать у нас іменники жіночого, чоловічого і спільного роду. Нагадую, спільний рід – це той, який у нас враховує осіб і чоловічої, і жіночої статі. Наприклад, плакса, сирота – це в нас спільний рід. Спільний рід належить до першої відміни. Відповідно, закінчення будуть в таких іменниках наступні: а, я. Сюди належать у нас іменники від цієї групи ми можемо утворити, зараз, Жихарів, так. Від цієї групи ми можемо з вами утворити тверду, м'яку і мішану групу. Тобто ми дивимося на закінчення основи. Воно, це має бути твердий звук, або м'який, або шиплячий. Отже, що ми тут з вами бачимо? Ось такі іменники належать до першої відміни. Це ручка, сирота, надія, суддя, межа і круча. Щодо другої відміни, там у нас є іменники чоловічого роду з нульовим закінченням або о і е, середнього роду закінчення о, е, я. І також від другої відміни ми можемо з вами утворити іменники твердої, м'якої та мішаної групи. І е, такі іменники в нас належать до другої відміни. Дивимося уважно. Місто, біг, зілля, воно моє, море. Що там далі у нас? Явище і морж. Це у нас іменники другої відміни. Нагадаю ще раз ту інформацію, що від, тільки від першої, другої відмін ви можете утворити тверду, м'яку і мішану групи. Запам'ятайте це. Щодо третьої відміни, то ми знаємо, що сюди належать тільки іменники жіночого роду з нульовим закінченням і плюс іменник мати, сіль, молодь, мати, ніч, піч і так далі також сюди належать. Групу утворити вже ми не можемо. Четверта відміна – середній рід, закінчення ая. Коли ви змінюєте іменники середнього роду, які мають закінчення ая, і у них там з'являються при відмінюванні суфікси ат, ят, ен, то це говорить про те, що це іменники четвертої відміни. В другій не з'являються такі суфікси. Отже, лоша, лошата, теля, телята, дівча, дівчата, ім'я, імена, імені, плем'я, племена, племені. Бачите, при зміні форми слова змінюються і з'являються суфікси. Закінчення ая. Отже, зараз переходимо до наступного слайду, скануємо ку ар-код. У вас є десять хвилин виконати невеличку самостійну роботу, яку я вам обіцяла минулого разу. Це буде тест. Зробіть, будь ласка, його. Хто виконає тест, поставите в коментарях обов'язково плюсик. Все, поїхали, працюємо.
Отже, пропоную розглянути, які, є, які існують закінчення у першій, другій, третій і четвертій відміні кличного відмінка однини. От якщо у нас є іменники твердої групи, нагадую, що групи у нас утворюють тільки перша і друга відміна, так? Якщо це у нас іменник твердої групи, тобто кінці, кінцевий приголосний основи у нас твердий звук, ось, наприклад, мама, буде закінчення о, мамо, Микола, Миколо, країна, країно. Якщо у нас іменники м'якої та мішаної груп вступають в гру, то ми бачимо, що основа у нас має закінчуватися або на м'який, або на шиплячий приголосний. І в таких іменниках закінчення буде е та є. Маріє, круче, меже, груше, ілле. Тут закінчення е, є. І якщо ми говоримо з таким дещо пестливим <clears throat> значенням, це у нас будуть іменники м'якої групи, наприклад, бабуся, то закінчення буде ю. Галя, закінчення буде ю, бабусю, Галю. Але зверніть увагу і запам'ятайте оці два імені. Настя і Катря неправильно буде говорити Настю і Катрю. Буде правильніше, коли ви утворюєте закінчення е в таких словах. Насте, Катре. Запам'ятайте ці винятки. Якщо ми говоримо про іменники другої відміни, то це в нас в основному іменники чоловічого роду, які належать до твердої групи, тобто твердий приголосний основи, брат, друг, Іван. І в таких іменниках у нас буде закінчення е в кличному відмінку. Брате, друже, Іване. Зверніть увагу на чергування в слові друг. Друг, друже, друзі. Да? Г, Ж, З. Коли ми говоримо про іменники, які належать знову ж таки до другої відміни, це іменники чоловічого роду, м'який приголосний основи кінцевий, Ігорю, Сергію, Володю, коню. В таких іменниках у нас буде закінчення ю. Отже, два закінчення. Тверда група е, м'яка група ю. Якщо ми говоримо про іншомовні чоловічі імена, які закінчуються на такі приголосні г, к, х, то в кличному відмінку однини вони матимуть закінчення у. Фрідріху, Жаку, Олегу, але ми можемо використовувати ще форму другого цього імені Олеже. Іменники чоловічого роду із суфіксами к, к, ок, ик у кличному відмінку мають закінчення також у. Батьку, братику, синку.
Якщо ми говоримо про третю відміну, то в таких іменниках у нас буде закінчення «е», радість – радосте, любов – любове. І в четвертій відміні в нас взагалі нічого не змінюється. От як були теля, та, да, телята, хлоп'я і так далі, так вони і залишаються. Тобто обов'язково форма кличного відмінка збігається з формою називного. Це ж саме стосується іменників, які вживаються у множині. В кличному відмінку у них знову ж таки кличний відмінок буде такий, як і називний у всіх відмінах. І зверніть увагу на таке, таке завдання. В кличному відмінку однини іменники на ець і єць можливі мати, можуть мати такі закінчення е та ю. Наприклад, хлопець, хлопче. Зверніть увагу на а, збіг приголосних в кінці слова. Швець, шевче, кравець, кравче, знавець, знавцю, боєць, бійцю, мудрець, мудрецю. Запишіть, будь ласка, ці шість слів. Їх треба запам'ятати. Такі форми відмінювання ми перевіряємо за словником. Отже, запишіть, будь ласка, ці слова. Отже, пропоную виконати наступне завдання. Це письмове завдання. Потрібно буде утворити всі можливі форми, так, цих слів, а точніше поставити це слово, кожне з них, так, у формі кличного відмінка однини. І пригадати, де у нас там тверда група, яке закінчення, м'яка група, яке закінчення, і записати вже готовий варіант. На це завдання у вас дві-три хвилиночки. Поїхали. А я вам нагадую, якщо це в нас іменники першої відміни, то, то в твердій групі це має бути закінчення О, і м'яка мішана закінчення Е, Є. Якщо це зменшувально-пестливі назви, пестливі іменники м'якої групи, то закінчення матимуть Ю. Якщо це, наприклад, іменники другої відміни, то це має бути іменники твердої групи чоловічого роду закінчення Е і м'якої групи іменники чоловічого роду закінчення Ю. Отже, перевірте, ось такі варіанти у вас мали вийти. Жінко, Олено, тверда група, Аліно, хато. Земля – це у нас м'яка група пішла, земле, іле, далі пісне, душе і мішана, так? Листоноше, мріє, Юліє, Наталіє. І зменшувально-пестливі іменники ми утворили від слів матуся Галя, доня, матусю, Галю і доню. Молодці, непогано впоралися з завданням, їдемо далі. Подивіться уважно на Ці три речення. Знайдіть, чи є в цих реченнях у нас звертання. Якщо є, то яке воно і чи потрібно ставити розділовий знак. Поміркуйте. Отже, ми з вами з'ясували, що в усіх цих трьох реченнях у нас є звертання. В першому реченні поширене звертання виражене двома словами «милий друже», після якого треба поставити кому. В другому реченні це «любі друзі», після якого теж треба поставити кому, і теж воно є поширеним. І в третьому реченні аж ціла цитата у нас тут є. «Рідна мамо, кома, любий тато, кома», два поширених, дідусю, кома, бабусенько, кома і добродію. Це в нас не поширені звертання. Звертання на письмі завжди виділяються комами. Пропоную виконати гімнастику для очей. Переходимо до наступного завдання. Потрібно уважно розглянути наступні словосполучення. Вони з помилками. Це такі, знаєте, мовні покручі, скажімо так, суржик, дослівна передача з іншої мови, переклад. А потрібно підібрати унормований варіант. Ви можете внизу побачити слова з довідки. От, і а, потрібно буде обрати відповідник. Пропоную уважно розглянути ці слова, коротко кажучи, наступним чином, по крайній мірі, при всьому цьому, постригся вчора і проводити приклад. Це завдання ми виконуємо усно, спробуйте дібрати варіант унормованого вживання таких словосполучень, будь ласка. Отже, ще раз, запам'ятайте, наводимо приклад, да? Коротко кажучи, це у нас одним словом. Наступним чином, це в нас так, таким способом, по крайній мірі, це принаймні, при всьому цьому це до того ж одночасно. І е, постригся вчора, підстригся вчора, і приводити приклад правильний унормований варіант, це наводити приклад. Запам'ятайте правильний варіант вживання цих словосполучень.
Ще одне завдання, воно крайнє на сьогодні. Потрібно пояснити значення паронімів. Я нагадую, що це слова, які майже однаково звучать і майже однаково пишуться. Значення мають різне. Доберіть до кожного з них відповідник. Розглядаємо віршований, тобто той, який написаний віршем, а віршовий той, який стосується вірша. Давайте подумаємо, що у нас може бути віршованим, а що може бути віршовим. Отже, перевіряємо. Віршований, тобто написаний віршем. Це може бути віршований діалог, мова, записуйте, може бути переклад віршований. Переклали у віршах. Може бути приклад віршований, може бути твір. А віршовий, віршовий, да? Віршовий навіть тут наголос на останній склад падає. Віршовий може бути той, який стосується вірша, так? Розмір, структура і форма. Запам'ятайте ці визначення паронімів і їх вживання. Тестове завдання до вашої уваги, в якому рядку допущено помилку при творенні форми кличного відмінка. Обираємо варіант. Так, правильно, дивимось уважно. А коню, круче, родино, сім'є, але солдати не душу, а душе. Тут у нас закінчення «е» у а, мішаній групі. Так, абсолютно правильно. Козак чи капітан, тут правильні варіанти. Наступне завдання. Помилку у творенні кличного відмінка допущені в варіанті. Дивимось. Правильно, отже, це варіант Г. Правильно ми утворюємо форму не ведмеде, а ведмедю. Голубе, ведмедю, Юрію. Їдемо далі. Помилку допущено у звертанні шановний Лазаре, дорога Олесю, рідний братику і мила Міланку. Тут у нас який варіант правильний? Отже, давайте подивимось. Шановний Лазарю буде правильний варіант. Отже, друзі, сьогодні ми з вами і провели тестове опитування. І сьогодні ми з вами виконали кілька практичних вправ. І сьогодні ми з вами вчилися шукати звертання і розділові знаки про них пригадали, і унормовані варіанти попідбирали. Отже, і тести в кінці також ми з вами попрактикували ваші вміння і навички визначати правильні форми іменників кличного відмінку. Отже, що було складним, що, що ви хотіли, але не змогли зробити, або навпаки. Що ви робили за допомогою вчителя, як це ви робили і не відразу, або зробили відразу. Дайте відповіді на ці питання, будь ласка. Отже, домашнє завдання. У вас буде письмова вправа, вам потрібно буде поставити іменники в кличному відмінку однини Можете написати їх у стовпчик для зручності. Олівцем виділяємо закінчення, коли ви утворили вже іменник кличного відмінка, адель і, відповідно, варіант бабуся, бабусю і так далі. А, утворюєте потім із двома іменниками будь-якими два речення. Речення може бути на ваш розсуд, як простим, так і складним. Зверніть увагу на правила, які знаходяться на початку презентації, обов'язково їх повторіть, потім уже приступайте до виконання домашнього завдання і кріпите два фото. Перше фото – це в нас тест, який ви проходили на початку уроку, самостійна робота, і друге – це буде конспект вправ. У вас сьогодні буде дві оцінки. На цьому все. Я вам бажаю успіхів.